Поїхали. Все, я настроїлась і буду про... записувати вам коротеньке відео. Все, поїхали. Начинаємо з того, що нам буде потрібно для того, щоб вивести закваску. Значить, я виводила закваску на зеленому винограді. Так, ось вона. Коротше, мій ефір должен був початися в вісім часов. І в мене за час, бачите, як піднялась закваска. Ой, майже в два рази. Майже в два рази. Через дві години або через три вона вже буде в мене отут. Вона дуже мощна, поэтому я вирішила з вами нею поділитись. А ще вона пахуча, вона пахне яблучком. Так, це так, щоб коротенько. Ой, не можу, вона мені так подобається, не можу. А яке все смачне, так це взагалі. Так, по существу. Так, виноград. З винограда я робила закваску, вона називається Лівіто Мадре. Вона п'ятдесятивідсоткової вологості. Що це означає? Значить, по відношенню до муки, наприклад, ми беремо сто грам муки, то значить п'ятдесят відсотків води це буде п'ятдесят грам води. І ми з вами будемо виводити закваску. Але перед тим, як вивести закваску, треба приготувати нам виноград, виноградну водичку. Я буду в наступному відео все показувати. Значить, що нам потрібно? Виноград. Я буду робити одну закваску з зеленого винограда, другу закваску я буду робити з синього винограда. Я ще не робила з синього, я просто хочу зробити. І буду вам це показувати. Так що ви можете на вибір взяти або зелений, або синій. Головне, щоб вони були солоденькі і смачненькі. Грам, грам по сто, по двісті. Можна так. Я буду брати двісті, але ви можете взяти сто. Так, і третю закваску я буду виводити з яблучком. Розумієте? Тому ви можете на вибір взяти або виноград, або зелений, або синій, або яблучка. З яблучка і синього винограда я ще не робила. Я буду з вами робити це разом. І ми будемо дивитися на кожну з них кожного дня, як вони себе будуть вести. Зрозуміли? Зрозуміли. Все. По фруктах ви поняли, що нам треба. Потрібна мука. Муки на початку багато не потрібно. Ну, приготуйте грам сто, щоб у вас була мука. Найкраще муку взяти, щоб вона була. Е, білок там пишуть на упаковці білок. Ну, краще, якщо це буде написано білок одинадцять і вище.
Ну, якщо буде у вас десять і трохи там десять і п'ять, десять і три пишуть, бувають, ну, пробуйте. Але я брала, в мене мука, написано білок дванадцять, то я вам хочу сказати, закваска просто, вона просто, вона просто така, знаєте, яка така вона, на, коротше, на ній все піднімається. Ну, не, не те, що ви подумали. <laughs> Ну, це трошки гумору вставляю. Боже, що мелю? От що мелю? От що я мелю? Так, ладно, друзі. Мука. Найголовніше, що на початку должно бути, це чисті банки. Дівочки і мальчики, банка повинна бути чиста. Не просто вона повинна бути чиста, вона должна бути гарно вимита вместе з кришкою. Що я робила? Заливала, я її вимила, а пізніше залила кипяченою гарячою водою сто, сто градусів, скільки вона там в чайнику нагрівається, сто градусів, прям налила так, щоб виливалася по краям, закрила і щоб кришка теж пропарилась. Значить, всі наші три баночки. Баночки можуть бути менші. Можете навіть брати просто таку сімсотграмову баночку, літрову баночку, тільки старайтеся, щоб вона була височенька. От, наприклад, ця у мене сімсот грам. Вони в мене в от таких баночках в холодильнику в мене храниться закваска. В мене їх три. Житня, стопроцентної вологості, п'ятдесятипроцентної вологості і житня. Три. На стопроцентній вологості вона жиденька. Я на ній роблю хлібчик, мені достатньо. На цій п'ятдесятипроцентній вона така мощна, як вона не лється, вона така, як тісто. На ній я роблю всю здобу, ну а житню я просто роблю житній хліб. О, іноді я їх смішую. Білу вместе з житньою. Ну, то, то вже експер-, будете експериментувати, і все у вас вийде. Так, баночки в мене просто ці, я в них вивод, я в них буду тримати виноград, виноградну воду. Я вам в слідущому відео покажу, як це все робити. А для початку закваска в нас буде от такі невеличкі баночки. Ну, скільки тут? Грам триста. Ну, я вибрала таку, щоб вона не широка була, а вверх, щоб закваска не тільки в ширину розходилась, росла, а ще й вверх. Ви поняли? От як в оцій банці, вона у мене росте вверх. Ця баночка, вона така вузенька. О, ну, але у вас должно так, щоб вам було удобно, ви могли, допустим, з ложкою так помішати, а і ложкою можна було удобно вибрати. Ви поняли, так? Значить, договорились, банки в нас з вами чисті.
Е, е, і кипятком ошпарені. Ложка, якою ви будете працювати, мисочка, якою ви будете працювати. Ну, на завтра нам мисочка не треба, але щоб ви знали, якщо ви, вам буде удобно в миски роз, розмішувати, розмішувати або в тарілочки в якійсь, все должно бути чисте і продезінфі... про гарячою водою, коротше, ошпарено. Чому? Тому що ми з вами будемо виводити дрожжі. І нам треба, щоб в наших баночках були хороші, корисні дрожжі. Бо в муки є якийсь мікро, свій мікробіом, в банках є мікробіом, на наших руках з вами є якісь бактерії, якісь дрожжі. Все це грибки. Ну, в общем, це все у нас є. Навіть якщо, ну, ну, все і в повітрі воно є, розумієте, на столі воно буде, щоб у вас все було чисте. Це вже як ви будете тісто замішувати там на хліб, на булки, там туди-сюди, то там уже все. Там можна, ну, щоб просто був чистий стол, не треба його ошпарювати. А тут в нас, друзі, корисні бактерії, вони будуть боротися з тими поганими дрожжами, які будуть в мукі, в воді, ви поняли? Вони будуть боротися. І от за чотирнадцять днів, за десять ми виведемо з вами закваску, в якій переможуть корисні бактерії. Понімаєте? Тому ми і кожен день її будемо з вами робити, будемо дивитися, як вона живе, як вона росте, будемо її підкармлювати. Кожен день ми з вами це будемо робити і будемо дивитися. А ви будете, ну, якщо, я буду вам вдячна, якщо ви будете ділитися своїми враженнями, якщо ви будете, якщо вам рецепт цей буде сподобатись, ви можете додати його собі на сторінку, от, поділитися з друзями, особливо ті, з тими людьми, кому це важливо, бо закваска із закваски хлібобулочні ізділія, всі, які ви будете робити, вони не просто будуть смачні, вони ще будуть корисні, бо це буде корисно для нашого кишківника. Так, все сказала. Далі нам понадобляться віси, обов'язково віси. Тоді ви вже пізніше ви научитесь, то ви там уже будете, може, і на глаз, но я поки ще з вісами, так? І що нам ще потребуємо ми? Воду. Можете купити в бутилках обичну воду. Ну, рекомендую фільтровану водичку, тому що вона без всякої гадості з крана не підійде. Тому що вода з крана хлорірується і вона повбиває нам всі наш, наш мікробіом в закваски. Поняли? Значить, готуйте, приготуйте. І слідуючий ефір буду показувати, як робити закваску. Все, друзі, сьогодні вже не буду показувати, бо трошки стресонула. Піду спати. Спокійної ночі, гарної всім ночі. І до завтра, друзі. Пока-пока.